Якщо в тебе велика родина і тобі потрібна міні-маршрутка, щоб влізли всі, це самий ідеальний варіант. Це Chrysler двадцять першого року з найзручнішим третім рядом сидінь. Найголовніше пробігу сорок сім тисяч кілометрів всього-навсього, майже новий автомобіль. Автомобіль заводиться з кнопочки старт-стоп, і найголовніше, це ще і гібрид, це ще і економний автомобіль. Ну, одні плюси просто. Тут є і підігрів керма, і підігрів сидінь, все можна регулювати. І також тут дуже багато допоміжних датчиків, таких як автопарковка, відключення стабілізації, утримання в полосі, клімат-контроль. Ось так виглядає тут коробочка передач, дуже прикольно. Електроручник, і подивіться, скільки тут входів просто. Два підстаканники, ніша раз, ніша два і ніша три. Ще одна з головних фішок цього автомобіля, що тут і камери, і парктроніки триста шістдесят. Подивіться на цей неймовірний стан і вигляд. Виглядає він дуже масивно. Ну, при тому і дуже сучасно. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, шкіряні сидіння, ідеальний стан салону, повсюди лежать ева-килимки. Другий ряд відкривається електрично, також є безключовий доступ. Подивіться, наскільки тут охайний салон. Сідаємо, і Денис мені сказав, що мені треба тут нажати кнопочку. Оцю. Вау, бачите, ви сідаєте, передні місця від'їжджаючи, вам було зручно. І відразу що ми бачимо, що і для пасажирів другого ряду також є, подивіться, зарядочка і ю ес бі, і Type-C, і тут також зарядочки. І ще ось що я бачу, тут хопа, і ще одна ніша, і підстаканники, і ще й стаканчики вам в подарунок навіть будуть. І ще і ось для пасажирів заднього ряду є клімат-контроль. Я не знаю, в цьому автомобілі стільки фішок, що можна знімати огляд на п'ять хвилин. А для пасажирів третього ряду є дуже багато місця. Також є підстаканнички, бачите, там вже стоїть водичка, можемо вам її подарувати. Також шторочки є, щоб закритися отам на третьому ряді. І для двох пасажирів є зарядочки ю ес бі і Type-C з двох сторін. Закривається задній ряд отак з кнопочки. Тобто ви взагалі нічого не робите, просто їдете з кайфом, та й все. Давайте подивимось багажник. Позаду в нас є фаркоп, як я сказала, вже камерки і парктроніки триста шістдесят, електропривід кришки багажника, тільки обережно, тут дуже така велика ляда. Ми можемо скласти і третій ряд, і тоді буде тут великий багажник. Якщо треба, можна і другий скласти, і взагалі тут буде просто місце для сну. І найголовніше, ви, мабуть, хочете почути ціну, а всього тридцять п'ять триста за автомобіль сорок сім тисяч кілометрів пробігу, гібрид, семимісний мінівен.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.